Вітаю! Розпочнемо урок інформатики. Сьогодні поговоримо про інформацію, дані та повідомлення. Кожного дня ми спілкуємося, а спілкування здійснюється за допомогою повідомлень. Повідомлення – це набір сигналів різної природи – звуків, тексту, зображень, жестів, графіки тощо. Ти знаєш, що повідомлення можуть передаватися не тільки від людини до людини, а й від людини до пристрою та навпаки, і навіть між пристроями. Сьогодні часто використовують роботів, якими можна управляти голосом або мобільним пристроєм. В такому випадку відправник повідомлення – це людина, а отримувач – машина. Наприклад, повідомленнями є дитячі малюнки, сигнал світлофора про заборону руху, ес ем ес-повідомлення або дорожній знак про заборону розвороту. Найчастіше повідомлення поділяють на усні та письмові. Для їх створення застосовують певні вирази, які називають мовою. Кожна мова має певний набір знаків. Людство розробило чимало мов – усні та писемні мови, якими користуються різні народи, мову музики, мову математики, креслень і умовних знаків. Під час вибору мови для передавання повідомлень враховують те, щоб вона була зрозумілою адресату і зручною для подання повідомлень. У людини для того, щоб отримувати повідомлення, є органи чуття. Ти їх знаєш. Це слух, зір, смак, нюх, дотик. Відповідно до цього є такі типи повідомлень. Візуальні – ті, що сприймаються зором. Звукові – ті, що сприймаються на слух. Смакові – ті, що сприймаються на смак. Нюхові – ті, що сприймаються на нюх. Та тактильні повідомлення – ті, що сприймаються органами дотику. Зрозуміло, що одне повідомлення ми можемо сприймати відразу кількома органами чуття. Такі повідомлення називають комбінованими. Наприклад, переглядаючи фільм, ми його сприймаємо і візуально, і на слух. Коли ми їмо, наприклад, грушу, то за допомогою органів дотику визначаємо, чи вона тверда. За допомогою зору визначаємо її колір. За допомогою смакових рецепторів з'ясовуємо, чи солодка ця груша.
Повідомлення розрізняють ще й за способом подання. Вони можуть бути текстові, звукові, числові, графічні, умовні сигнали, спеціальні позначення та комбіновані повідомлення. Очевидно, що отримувач може прийняти лише зрозуміле йому повідомлення. Наприклад, людина не може отримати ес ем ес-повідомлення, а телефон не може визначити смак страви. Людина сприймає не сам предмет чи явище, про яке повідомляє відправник, а дані про нього. Дані – це сукупність відомостей, які зафіксовано на деякому носії для збереження, передавання та опрацювання. Існує багато різних пристроїв для фіксації даних. Залежно від них утворюються різні набори даних. Наприклад, легкоатлет перетинає фінішну смугу. Його результат фіксують за допомогою секундоміра. Таким чином визначають числові дані. За допомогою відеокамери – відеодані. За допомогою фотокамери фіксують графічні дані. Та за допомогою запису у протоколі зафіксують текстові дані. У книзі змагань судді приймають рішення щодо переможця. Тоді зафіксовані дані перетворюються у відомості, наприклад, в прізвище переможця, які кожен може трактувати по-різному. Переможець трактує як своє сходження на п'єдестал. Спортсмен – шанси на перемогу в наступних змаганнях. Суддя – завершення змагання. Таким чином утворюється різна інформація. Кожен пристрій призначений для обробки деяких визначених для нього даних. Наприклад, для здійснення розрахунків з числовими даними можна використовувати калькулятор. Для створення графічних та відеоданих можна використовувати фотоапарати та відеокамери. Диктофон використовують для створення звукових файлів. Термометр використовують для визначення температури тіла. Сьогодні існує багато універсальних пристроїв для роботи з різними типами даних. Найбільш поширеними такими пристроями є смартфон, комп'ютер, розумний годинник, які можуть одночасно фіксувати багато даних. Якщо людина отримала повідомлення про певний об'єкт, кажуть, що вона проінформована. Тобто відомості є наслідком аналізу повідомлень чи результатів спостережень, які отримала людина.
Але якщо люди отримали однакові повідомлення, то їхні висновки не завжди однакові. Наприклад, скуштувавши яблуко, діти можуть отримати різні враження. Декому яблуко буде солодким, смачним, а декому не сподобається, буде кислим. Одним глядачам фільм може сподобатися, а іншим зовсім ні. Одним учням достатньо одного разу прочитати параграф у підручнику, а іншим потрібні додаткові пояснення вчителя. Інформація – це результат сприйняття і опрацювання повідомлень, які людина отримала від інших людей чи результатів спостережень за навколишнім світом, що також залежить від особливостей самої людини, її життєвого досвіду, бази знань, кмітливості тощо. Інформація залежить також і від роботи органів чуттів людини. Часто люди неоднаково можуть сприйняти кольори, звуки, смак страви, запах тощо. Тому сприйняття і тлумачення повідомлень залежить від знань та попереднього досвіду людини. Відомості, які не використовуються, стають шумом. Наприклад, сигнал дзвінка на урок для учнів є інформацією про те, що наступний урок вже розпочався. А для людей, які йшли біля школи та почули дзвінок, що лунає, він нічого не означає, тому є шумом. Розглянемо ще повідомлення, які вважаються шумом. Це підручник з математики для дітей України на китайській мові. Для людей, які розуміють китайську, він є інформацією. А для людей, які зовсім не знають китайської мови, це є шум. Звук сигналу швидкої допомоги. Для людини, яка чекає на цю допомогу, це є інформація, що допомога наближається. А от для людей, які просто перехожі, це є шумом. Вирішити, яке повідомлення несе інформацію, а яке шум, неможливо без урахування того, яка саме людина сприймає інформацію. Якщо ви отримали повідомлення, частина якого є зайвою, тобто ви не можете нею скористатися для вирішення певної проблеми, кажуть, що таке повідомлення має інформаційну надлишковість. Наприклад, повідомлення про те, що завдання на побудову бісектриси кута міститься в підручнику з математики, який вийшов у дві тисячі дванадцятому році у видавництві «Ранок» накладом десять тисяч примірників, для вас є надлишковою інформацією, тобто шумом. Вас цікавить лише завдання, яке потрібно виконати, щоб здати на перевірку вчителеві. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясували, що таке інформація, повідомлення та дані, та дізналися, яка інформація стає шумом. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись нові цікаві відео.